Сьогодні склалася критична ситуація з погашенням державних боргів по пільгах і субсидіях. Заборгованість держави перед «Київенерго» становить близько двох мільярдів гривень, з них половина – некомпенсовані пільги та субсидії в теплопостачанні, а сімсот дев'яносто мільйонів гривень – некомпенсована різниця в тарифах за минулі роки. Ще сто мільйонів гривень заборгували установи, що фінансуються з державного бюджету. Чи має право «Київенерго» відключати киянам воду за борги, причому не тільки їх, але й державні? Екс-міністр житлово-комунального господарства України Олексій Кучеренко вважає, що ні. За його словами, своїми діями «Київенерго» порушує Конституцію, закон про житлово-комунальні послуги та закон про теплопостачання, тому що вони не мають права відключати послугу гарячого водопостачання тим киянам, у яких немає боргів. Адже послуга надається на квартиру персонально, а не додому, тому тут жодної колективної відповідальності бути і не може. Просто «Київенерго» сама стала заручницею встановлених урядом цін на газ, які зробили тарифи величезними і, по суті, загнали населення у борги. Ну і плюс величезні борги держави по субсидіях. Далі Андрій Нікончук, виконавчий директор Асоціації управителів багатоквартирними будинками.
Борги не стільки перед «Київтрансгазом», скільки структура цих боргів набагато глибша. Тому що на даний момент існує заборгованість станом на перше червня чотири цілих вісім десятих мільярди гривень, з них одна ціла три десятих мільярди гривень – це борг держави за пільги та субсидії, і серед них сімсот дев'яносто мільйонів гривень – це так звана некомпенсована різниця в тарифах за минулі роки. Ми можемо говорити про певну таку послідовність у ланцюгу виникнення зазначеної заборгованості. Безумовно, ви абсолютно праві в тому, що чому мешканці або споживачі кінцеві, фізичні особи, тобто ми з вами, які споживають ці послуги, вони оплачують їх в повному об'ємі, але внаслідок е, існуючої чи такої, що виникла заборгованість внаслідок несплати її іншими споживачами, вони також вимушені потерпати від відсутності гарячої води. На жаль, е, така система, і змінити її на даний час неможливо. Чому? Тому що система вона замкнута, і один споживач залежить від іншого. Це ненормально і абсолютно справедливе зауваження з боку споживачів до теплопостачальної організації, чому одні платять і вони вимушені страждати за інших, але, на жаль, по-іншому не буде. І в даному випадку навіть за зараз в червні, за травень люди отримали платіжки там по іншим платежам, в яких субсидія не врахована. Чим це викликано? Викликано останніми змінами законодавства, які передбачають е, неможливість призначення субсидій в разі наявності боргу там протягом двох місяців. До чого це призведе? Це призведе до того, що люди, які не сплачували, і далі ще будуть, не будуть мати можливості сплачувати за відповідні послуги. Вчора навіть на днях відбувся брифінг у «Київенерго». Іван Плачков, це голова наглядової ради «Київенерго», достатньо аргументовано розповів Яка причина зазначених відключень? І на запитання журналістів, а чого ж нам очікувати і коли нарешті гаряча вода з'явиться у киян, відповів, ну, абсолютно аргументовано, на мою думку, що е, як мінімум вона з'явиться на наступний день після початку опалювального сезону. Чому? Тому що гаряча вода з'явиться після того, як з'явиться теплоносій в системі опалення. Тому що для, ні для кого не секрет, що влітку вартість гарячої води, вона набагато дорожча, ніж в опалювальний період. Чому? Тому що утримання температурного режиму та, відповідно, тиску інших параметрів гарячої води в мережі без наявності постійно циркулюючого теплоносія, який ми бачимо в наших батареях, він не дає можливості виробляти виробнику цієї послуги, ну, по тій вартості, в якій він це робить взимку. На днях я давав один з коментарів також з цього питання, і мені відповіли, а що ж все-таки очікувати, коли все-таки буде гаряча вода? Ну, відповів я наступне. На наступний день після прийняття відповідного, зауважу, політичного рішення. Чому? Тому що за останні двадцять років, не двадцять п'ять, а двадцять, тому що Київенерго у нас в середині дев'яностих, як, як приватна компанія з'явилася в місті Києві, да й не лише в Києві, по всій країні система теплозабезпечення та гарячого водопостачання країни в цілому, вона дуже залежна від різних політичних складових. Чому? Тому що вона багато в чому залежить від вартості газу, який більше ніж від сімдесят відсотків у структурі тарифу містить. І е, навіть ті пропозиції чи рішення, ініціативи, з якими виходила Київська міська державна адміністрація щодо накладення мораторію на відключення, навіть її підтримка на рівні Комітету Верховної Ради, ну така емоційна підтримка, вона не здатна змінити хід виникнення цієї проблеми. Чому? Тому що тут же починають працювати виключно економічні закони, які не можуть регулюватися якимись політичними гаслами. Тут вже догма йде. Економіка – це математика. Тут вже від перестановки доданків сума не зміниться. Вода буде тоді, коли буде за неї оплата. Чому? Тому що на, найви... на найвищій ланці це Нафтогаз, який відпускає газ і який вимагає оплату за цей газ. На найнижчій ланці це ми з вами як споживачі і теплопостачальна організація. І Нафтогаз не цікавить. Не цікавлять борги, які виникають у споживачів перед Київенерго, його цікавить лише сплата.
Що робити з киянам в цьому випадку?
Якщо бути об'єктивним, то для того, щоб в домогосподарстві була гаряча вода, ну, можна купити бойлер. І зараз пішов пік по місту Києву, люди купують бойлери, ставлять, і таким чином ще більше розбалансують систему теплозабезпечення. Чим? Не фактом встановлення бойлера, а фактом зменшення витрачання гарячої води з мережі. Тобто вона там є, але нею ніхто не користується. Водночас йде надзвичайно велике навантаження на що? На електромережі. Чому? Тому що бойлер, він живиться від холодної води, він її перетворює в гарячу, і, відповідно, за рахунок перетворення кіловат в градуси, скажімо так. До чого це може призвести? Це може призвести, як я вже сказав, до навантаження на електромережу і до коротких замикань, до пожеж, тому що нормативне навантаження наших будинків, воно, ну, не вираховувалось з такою перспективою, що абсолютно все гаряче водопостачання будинку або переважна його більшість буде здійснюватись за рахунок підігрівання холодної води електричними приладами. Це починається перекос. Перекос у балансі, так званому.
Я от хочу, до речі, сказати, нагадати, що сказав Олексій Кучеренко, екс-міністр житлово-комунального господарства, з цього приводу. Він вважає, що частково винні кияни в тому, що сьогодні немає досі води в Києві. Мені здається, кияни самі це заслужили. У будь-якій європейській столиці, якщо півдня хоча б не було гарячої води, то вже біля мерії було б кілька десятків тисяч народу, і вони б вже вивернули все на виворіть. Я не побачив величезного обурення жителів столиці. Вони тільки що то в Фейсбук себе щось написали. Кияни, мабуть, думають, що воно якось само собою вирішиться, не розсмокчеться. Ну, купуйте тазики, грійте воду, бойлер витрачайтеся на бойлер і в кінці кінців терпіть. Кінець цитати, ось що сказав Олексій Кучеренко. Може, дійсно, якби у нас зробили як в європейській столиці, вийшло одразу до мерії, то щось би було, врешті-решт. А так, чекати, чекати, невідомо скільки.
Ну, в даному випадку іронія тут недоречна. Чому? Тому що надзвичайно легко винити у всьому безсуб'єктно, безсуб'єктно усіх киян. Кияни, насправді, вони не винуваті в переважній своїй більшості в ситуації, яка склалася. Чому? Тому, тому що вони не допущені до питання впливу на як, та, як на тарифоутворення, так і на, в принципі, на ситуацію з регулюванням цієї сплати. Як я вже зазначив, значна левова частка, переважна більшість киян, вона сплачує за зазначені послуги належним чином і в відповідних розмірах. Мова йде про складну структуру цієї заборгованості, про яку я сказав на самому початку. Це заборгованість в переважній біль-, в значній частині, не в переважній більшості, бюджетних установ і заборгованість перед Київенерго за ненадані субсидії, які були заплановані в бюджеті, але ще не надані. Чому? Тому що грошей в бюджеті немає на, на дані питання на даний час.
Акцент інфо.
До речі, в останні тижні травня на багатьох житлових будинках Києва з'явилися такі оголошення. Мовляв, через борги немає можливості і далі постачати гарячу воду. Тому вона відключена на невизначений термін. У Київенерго лише говорять, що ведуть переговори з Київтрансгаз і Нафтогазом України, а також закликають всі державні органи сплатити борги за послуги теплопостачання. Але спільного рішення на даний момент немає.
Київська міська державна адміністрація ініціює введення мораторію на відключення газу стратегічних об'єктів. Але перш за все потрібно вирішити питання про погашення зобов'язань держави по пільгах і субсидіях і з іншої заборгованості, що склалася з боку державного бюджету. До речі, в самому Київенерго давно говорять, що постачання гарячої води не в опалювальний сезон для них нерентабельне, а тому, мовляв, киянам потрібно готуватися до того, що влітку воду централізовано гріти не будуть. Киянам в цій ситуації доведеться або запастися терпінням і витримкою, або купити бойлер. Але тут є нюанси. З одного боку, ви не будете залежати від перебоїв з поставками теплоенергії в будинок, а з іншого боку, вам доведеться витратитися на сам бойлер, на його установку і на оплату рахунків за електрику, яку він споживає. Так і з бойлером не все так однозначно. Ще невідомо, що у нас далі буде з електроенергією, і абсолютно не факт, що якщо кияни масово почнуть встановлювати у квартирах бойлери, будинкові мережі та трансформаторні підстанції витримають таке додаткове навантаження. Ви слухали програму «Столичні акценти». Для вас працювали ведуча Оксана Щирба та режисер Ірина Тихоненко. Почуємося.